Привіт, друзі! Ви на каналі Природа України. Сьогодні я вам розповім про найменшого птаха орнітофауни України – золотомушку жовточубу. Довжина тіла цієї пташечки близько дев'яти сантиметрів, а вага всього п'ять-сім грам. Дорослий самець зверху оливково-зелений, низ білуватий, з легким бурим відтінком, а зверху голови подовгуватий жовтогарячий чубчик з чорними смужками по краях, від якої пішла назва птаха. Доросла самка схожа на самця, але без жовтогарячого чубчика. Вона в Україні гніздиться в Поліссі, Карпатах та Кримських горах, але взимку вона мігрує і зимує по всій території України. Гніздяться золотомушки у хвойних і мішаних лісах, в тому числі у глухій темнохвойній тайзі, а також у великих садах і парках, де ростуть старі ялинові дерева. Взимку вони згуртовуються у змішані зграйки з дрібними синицями і кочують за межами гніздових біотопів, трапляючись у листяних лісах і в чагарниках. У гніздовий період золотомушка потайливий птах, а решту пір року дуже довірливий, підпускає людину на близьку відстань. Живиться переважно дрібними безхребетними і їх личинками. Чималу частку в раціоні складають попелиця, ногохвістка і гусениці метеликів, особливо в період розмноження. Вживають в їжу павуків, комах у невеликій кількості, живляться насінням хвойних дерев. Їжу добувають у верхньому ярусі лісу, кроні хвойних дерев, в щілинах кори, під шарами лишайника. Зрідка опускаються і підбирають поживу з землі. Унаслідок малого розміру і високої швидкості обміну речовин золотомушки змушені постійно перебувати у пошуку корму, навіть під час демонстративного співу або будівництва гнізда. Всього за дванадцять хвилин голодування золотомушка жовточуба може скинути до третини своєї ваги, а менше ніж за годину померти з голоду. І на сьогодні все. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайки. Всім па-па, всім добра!